Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи все-таки краще подивитися в оголошеннях по Україні та перевіряти ті автомобілі, що вам подобаються. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Megane. 13 рік, 225 тисяч пробігу, 10 450 ціна, 1,5 дизель, в максимальній комплектації, не фарбована, є сервісна історія. Тут контакти до власника, якщо відчинено, покажу. Так, не відчинено. Салон комбінований. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія. 19 рік, 1,6 дизель, 16 ціна, 138 тисяч пробігу заявленого. Контакти присутні. Механічна коробка передач бачимо. Є трошки видно. Більше інформації уточнюйте. Toyota Avensis. 8 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 210 пробігу, 8200 ціна, контакти присутні. Так, дивимось по салону. Форкоп присутній, більше інформації по телефону. Volkswagen Golf, 11 рік, 1,6 дизель в рідній фарбі, 237 пробігу, 9350 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, коробка механічна, є мультикермо, клімат-контроль бачимо. Зовнішній хром-пакет, релінги в хромі.
Більше інформації по телефону. Mercedes Smart, міський автомобіль. 2001 рік, двигун 0,8 дизель, автоматична коробка, 3500 ціна. Контакти до власника присутні. Як він тут правильно відкриває? А, є. Так, для двох пасажирів дуже багато місць. Кого цікавить, телефонуйте до власника, надасть вам більше інформації. Peugeot 308 в такому гарному кольорі. Дуже сьогодні жарко на вулиці, 31 градус. Погано видно. Коричневий колір. 14 рік, 1,6 дизель, 225 пробігу, 10 тисяч ціна. Контакти присутні. Так, парктроніки бачимо є. Більше інформації уточнюйте. Ford Mondeo в чорному кольорі. 14 рік, 2-літровий бензиновий двигун. 229 пробігу, 10 300 ціна, автоматична коробка, максимальна комплектація, контакти присутні. Шкіряний салон, клімат-контроль, трошки видно. Парктроніки присутні також. Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat, 12 рік, 2-літровий дизель, пробіг 264 тисячі, 13 500 ціна, повний привід, без підфарбувань, оригінальний пробіг. Так, салон звичайний, клімат-контроль, мультикермо присутній, автоматична коробка. Парктроніки, фаркоп є. Шкода Octavia A5. 11 рік, 221 тисяча пробігу, 1,8 бензин, 7800 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, бачимо, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Insignia. 11 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, 215 пробігу, 8500 ціна. Контакти ось тут присутні.
Так, салон комбінований бачимо. Зовнішній хром-пакет, парктроніки. На оригінальних дисках. Шкода Октавія. 18 рік, 2-літровий дизельний двигун, 247 пробігу, 16 900 ціна, контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Так, салон на тканині, коробка у нас автоматична, є мультикермо, клімат-контроль, дисплей, навігація. Більше інформації уточнюйте. B7 Passat, 12 рік, модельний 13, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, Comfort Line комплектація, два ключики, сертифікат, 12 350 ціна, контакти присутні. Так, салон на тканині, клімат-контроль, бачимо, є. Більше інформації уточнюйте. Так, Audi A6 C6 2008 року, Allroad Quattro, 4,2 FSI, V-образний двигун в комплектації ексклюзив. Це бензиновий двигун, автоматична коробка передач, ідеальний стан, максимальна комплектація, 10 900 ціна, контакти бачимо. Капот в плівці, частина капоту верніше. Так, сидіння шкіряні, такі комбіновані, трошки погано видно, бо дуже сонячна погода. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia Scout. Scout 19-го року, модельний 20-й. Повний привід, автоматична коробка, 191 пробігу, 21 700 доларів. Контакти присутні. Так, автоматична коробка передач. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane 18-го року, 1,5 дизель, 13 700 ціна, пробіг оригінальний, контакти бачимо. Так, салон на тканині, круїз-контроль бачимо присутній, клімат, механічна коробка передач. Парктроніки та фаркоп присутні. Volkswagen Golf 5, 7 рік, 1,6 бензин, 75 кВт, 6600 ціна, контакти до власника присутні.
Так, салон на тканині, коробка механічна, бачимо. Кондиціонер присутній. Більше інформації уточнюйте. Opel Astra H. 9 рік, 1,7 дизель, 262 пробігу, 6350 ціна. В рідній фарбі автомобіль. Контакти бачимо. Так, салон на тканині. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія. 16 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 250 пробігу, 13 ціна, контакти присутні. Так, салон на тканині, коробка автоматична. Парктроніки присутні. Ford Focus в коричневому кольорі, 13 рік, 1,6 дизель. Так, шкіряний салон пишуть. 9600 ціна, контакти присутні, 250 пробігу. Давайте заглянемо по салону. Так, дійсно дуже гарний шкіряний салон, чорний, механічна коробка, клімат-контроль. Дуже гарні комплектації з форкопом, з парктроніками. Кому подобається такий автомобіль, телефонуйте до власника. B8 Passat. Двохлітровий дизельний двигун, 110 кВт, 182 тисячі пробігу, автоматична коробка, 22 900 ціна. Контакти ось тут присутні. Бачу чорний шкіряний салон, панорамний дах, електроскладання дзеркал, клімат, мультикермо, дисплей. Парктроніки присутні, оригінальні диски автомобіля. Кому подобається, телефонуйте до власника. Kia Ceed дуже рідко зустрічається. Восьмий рік, 1,6 бензин, 5800 ціна, контакт ось тут є, 240 пробігу. Сервісна історія присутня. Салон звичайний, кондиціонер також бачимо є. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane. 18 рік, 1,6 дизель, 146 пробігу, 15400 ціна. Контакти є, є камера, автопаркування, Full LED, музика Bose. Комбінований салон шкіра тканина, бачите. Коробка механічна, уточнюю ще раз. Шилдики Bose, оригінальні диски.